Привіт! Сьогодні у нас буде на огляді ось така ручна вага. Вимірює максимально п'ятдесят кілограмів і похибка відповідно від нуля до десяти кілограмів п'ять грам і від десяти кілограмів до п'ятдесяти кілограмів десять грам. Живиться від двох батарейок формату міні-пальчик. Також є чотири гвинтика, через які її можна розкрутити, розібрати. Є ось такий відсік. Сюди можна оце от кріпити, щоб воно трималося, але в даному випадку воно не тримається нормально. От якось так воно було задумано. Вага має отакий от крючок. Він доволі грубий, доволі якісний, але оця от перемичка, вона, ну, відносно тонка. На кілограм п'ять-десять нормально, але якщо п'ятдесят кілограм дійсно ви захочете важити, то перемичка така сумнівна чуть-чуть. І має отакий шнурочок сантиметрів двадцять, на який можна його повішати. Цей кантор, можна так сказати. Включаємо. До речі, то, що він живиться від двох батарейок міні-пальчик, це доволі зручно, через те, що це поширений формат батарейок і не потрібно кудись йти, допустимо, брати якісь інші батарейки шукати в магазині. Вони в більшості випадків завжди під рукою. Як ми бачимо, тут є індикатор. Тара – це онулення якоїсь ваги. Грубо кажучи, є в нас мішок, ми його зважили, допустимо, Допустимо, мішок у нас важить пів кілограма десь. Ну, от сімсот-шістсот грам. Ми онулили, і від цього вже значення ми вже можемо далі міряти. Дуже зручна функція. Кнопочкою Unit ми можемо міняти, в яких вимірах відбувається замір ваги. Ну, нам тут цікаві тільки кілограми. Візьмемо, допустимо, зважимо ось таке от.
Як бачите, замочок мигає, бо він не може зафіксувати вагу. Тобто от ми зараз опустимо. Бачите, він мигає. Але якщо ми візьмемо, натягнемо, допустимо, на шістсот п'ятнадцять і затримаємо. Все, воно зафіксувало вагу. Тобто так зроблено, що дуже, дуже маленьку вагу воно не фіксує, але от якусь таку вагу, що дійсно потрібно, от воно все зафіксувало і є. Е, від себе можу додати, що ваги дуже зручні. Купляли це вони по акції п'ять дев'яносто дев'ять, вийшли там порядка вісімдесят гривень коштують. Е, ну, без, без рахунку батарейок. Е, вимірювання на них доволі точні, тобто на них можна дійсно орієнтуватися. Похибка е, нуль десять кілограм, можливо не п'ять, можливо десять грам може бути похибка. Але я міряв грузики для рибалки, то там вони прям один в один. Клав їх типу в зіповський пакет і підвішував. І оця от похибка десять-п'ятдесят кілограм, ну я не знаю, чи ви захочете на них міряти аж п'ятдесят кілограм, але от я п'ятнадцять кілограм вимірював, то вони доволі точно все показали. Прямо, ну, я на двох вагах перемірював, все нормально. Незрозуміло, знову ж таки, які вам прийдуть, бо це Китай, багато браку, всякої такої фігні може бути. Але от конкретно от у мене екземпляр нормальний робочий. Дякую за увагу, до нових відео.